Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка двадцять сьомого листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. За ніч випало вісімнадцять сантиметрів снігу. Ямпільщиною пронісся потужний снігопад. Від отриманих травм помер в лікарні. В Мерчихиній Буді вбили чоловіка. Гроші на З С У. Глухівчани продовжують акції протесту. У ніч на двадцять сьоме листопада Ямпіль накрив потужний снігопад. На ранок на метеостанції «Дружба» зафіксували сніговий покрив у вісімнадцять сантиметрів, а у сусідньому Глухові у двадцять сім сантиметрів. Снігопад ускладнив рух транспорту, сил дорожніх та комунальних служб виявилось недостатньо для протидії стихії. Крім того, намерзання мокрого снігу на лініях електропередач призвело до аварійних ситуацій у Шосткинському районі. За інформацією Суми Обленерго, станом на дванадцяту годину без світла на Сумщині перебувало сім з половиною тисяч абонентів. У Мерчихиній Буді вбили шістдесятитрьохрічного чоловіка. Як інформує поліція Сумської області, у його смерті винний двадцятисемирічний знайомий, з яким вони вживали алкогольні напої. Між чоловіками виникла сварка, під час якої молодик декілька разів вдарив стільцем по голові свого товариша. Чоловіка у непритомному стані виявила бригада швидкої медичної допомоги, яка доставила його до лікарні. Там шістдесятитрьохрічний чоловік помер від отриманих травм. двадцятисемирічного нападника затримали. Йому повідомили про підозру у вчиненні умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. У Глухові люди продовжують щосуботи виходити на акцію «Гроші на З С У», вимагаючи спрямувати всі бюджетні кошти на потреби армії. Керівництво міста з вимогами мітингувальників не погоджується і запевнює, що за десять місяців на потреби оборони з міського бюджету було виділено тридцять три мільйона гривень.
Глухівчани вчергове вийшли на акцію «Гроші на З С У». Небайдужі містяни збираються кожної суботи, щоб їх вимоги почула місцева влада, розповідає глухівчанка Інна.
Хочемо, щоб кошти йшли хлопцям військовим, а не витрачалися на ну, речі, які зараз не на часі. Тому що глухівчани збирають нашим землякам гуманітарну допомогу, речі, купують генератори, ну багато чого речей, а міська влада не допомагає. Ну, нам так кажеться. Зима у нас, а у нас знімають асфальт, роблять бордюри, дорогу. Якось дивно, не літ, не влітку, а взимку. Ну, навіщо витрачати кошти, коли ми на прикордонні? У нас хлопці гинуть, заходи Д Р Г, ну, гинуть хлопці з Закарпаття, наші земляки е, по всьому прикордонню, а ми робимо дороги. Ну,
Жінка говорить, що перехожі здебільшого підтримують їх вимоги, а от представники місцевої влади жодного разу не вийшли до людей.
підтримують, підходять, підтримують. Коли кошти дають, ну ми не збираємо кошти, у нас волонтери збирають. Тому от хлопці військові у нас ходять, он підтримують. Ну і по-іншому ми не можемо. Якщо ми це не скажемо, то хто скаже?
Учасник акції Микола говорить, що має претензії не лише до міської ради, а й до уряду. Чоловік вважає несправедливим, що у період втрат на фронті кошти витрачаються не на озброєння, а на дороги.
Вышли на, так сказать, на протесты. Нас это возмущает до глубины души. Погибают наши сыновья, дочери. В такие времена давать указания и деньги выделять на, э, на обустройство дорог, тротуара, и в то время, когда у нас э, идет война и так дальше, я считаю, что это моральное, прежде всего, моральное преступление. Это раз. Это надо прекращать.
Одним з каменів розбрату між мітингувальниками та міською владою Глухова став провулок Поштовий, на ремонт дороги по якому витратили два і чотири мільйона гривень. У суботу працівники Суми облавтодору вкладали там нове асфальтне покриття. Це відбулось за сто метрів від мітингу «Гроші на З С У». Не встиг пожити. двадцять п'ятого листопада у Глухові прощались з двадцятитрьохрічним військовим Олександром Смиком. Що про загиблого героя розповідають друзі та знайомі, дивіться у сюжеті кореспондентів Ямпільського інформаційного агентства.
У Глухові попрощались з двадцятитрьохрічним військовослужбовцем Олександром Смиком, який двадцять першого листопада загинув на Луганщині. Брат Олександра Сергій розповідає, що захисник був мобілізований влітку. Він пройшов кількамісячну підготовку і нещодавно опинився в зоні бойових дій.
Доброзичливий, чуйний, Не встиг сім'ю завести, дітей не було. Ну, не встиг, не встиг пожити. Народився в Уланові і навчався він там до п'ятнадцяти років. Потім уже у-, навчався у вищому професійному Глухівському. І після нього вже в армію пішов на строкову службу. двадцять другого, двадцять другого, ближче до вечора подзвонили. Помер двадцять першого.
Катерина Топчієва розповідає, що була першою вчителькою Олександра. Жінка говорить, що захисник прибув до центру комплектування після першої ж повістки.
Я його провчила чотири роки. Це була така рухлива дитина, добра, щира. Саші не випала нелегка доля. У Саші рано померла мати. Потім його виховував дядько. По закінченню школи Саша вчився в училищі, а потім працював, де було можна, де куди йому душа бажала. І за покликом не вихов... не ховався від повісток. З першого ж, з першого разу ж був призваний до армії.
Жителька Глухова Валентина розповідає, що прийшла віддати данину шани загиблому Олександру.
На войне погиб. Жалко мальчика. Я сама с Уланова, и он оттуда. Родителей нету, тетя и дядя опекуны. Детство его там такое было, наверное, плохое.
Поховали загиблого героя у селі Полошки, куди переїхала родина військовослужбовця.
Попри те, що в адміністративному кодексі відсутня стаття за порушення комендантської години, жителів Шосткинського району все штрафують за знаходження у громадських місцях після двадцять третьої години. Глухівський адвокат Богдан Балицький говорить, що здебільшого порушників комендантської години притягують за сто вісімдесят п'ятою статтею КУАП. Це злісна непокора законному розпорядженню поліцейського під час виконання службових обов'язків. Санкція цієї статті передбачає від ста тридцяти шести до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень штрафу. Про те, наскільки часто мешканці нашого району порушують комендантську годину, ми розпитали інспекторку з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інну Фролову.
З двадцять четвертого лютого в Україні введено військовий стан, а з ним впровадили і в дію і комендантську годину. Тобто це заборона перебування людей у визначений час на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Однак для дії таких перепусток чи посвідчень слід при собі обов'язково мати документи, за якими можна буде підтвердити особу людини. Перевіряти такі документи і, відповідно, встановлювати правомірність перебування на вулицях та в інших громадських місцях під час комендантської години входить в повноваження патрулів. Хто входить до патрулів, вирішує, звісно, місцева влада. А на даний час в шостій на патрулювання заступають співробітники Національної поліції України. Це два автопатрулі швидкого реагування з восьмої вечора до восьмої ранку та п'ять патрулів з десятої вечора до п'ятої ранку, які несуть службу в різних районах міста. З початку введення комендантської намагалися дотримуватися її правил та без поважних причин не виходили на вулицю. Однак, як свідчить практика, приблизно через рік громадяни, можливо, вже звикли до війни і почали частіше порушувати та перебувати на вулиці в комендантську годину. Тому для врегулювання цього патрулям доводилось затримувати відповідних осіб та доставляти їх в управління Національної поліції, так як більшість людей перебували без перепусток, без відповідних документів, які посвідчують особу, та не мали досить важливих причин, щоб порушувати комендантську годину. Після таких дій порушників стало менше, однак відповідальності за порушення правил комендантської години як такої немає. Але нещодавно депутатами все-таки було подано законопроект до Верховної Ради щодо встановлення такої адміністративної відповідальності за порушення громадянами комендантської години. А що стосується інших адміністративних чи кримінальних правопорушень, то, як показує практика, їхня кількість значно зменшилася, якщо ми будемо говорити про ті, які вчинялися в нічний час.
І наостанок про погоду. двадцять восьмого листопада на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями вночі та вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледь. Вітер вночі південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вдень вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус десять, вдень мінус два, мінус сім градусів Цельсію.